Доброго дня! Сьогодні ми будемо говорити про умови проростання насінини. За допомогою насіння розмножуються усі квіткові рослини. Насіння містить у собі все необхідне для розвитку нової особини. Для захисту від несприятливих умов насінина вкрита насінною шкіркою, під якою міститься зародок, який є мініатюрним зачатком майбутньої рослини. Він містить зародковий корінець і зародкову брунечку, а також дві великі сім'ядолі. Із корінця розвивається коренева система рослини, а з брунечки сформовується пагін. Сім'ядолі зберігають у собі поживні речовини, які вкрай необхідні зародку для проростання і в перші дні життя. Проростання можливе тільки за певних сприятливих умов. Основними умовами для проростання є тепло, яке впливає на швидкість хімічних реакцій у клітинах зародка, повітря, оскільки живі клітини зародка потребують кисень для дихання і отримання енергії, та воду, адже клітини зародка живі і можуть отримувати через свої клітинні оболонки лише розчинені поживні речовини насінини. Пропоную вам провести невелике дослідження, а саме дослідити умови проростання насіння. Підготуйте чотири банки. На кожну з них наклейте етикетку такого змісту. Перша – є вода, повітря і тепло. Друга – нема води, є повітря і тепло. Третя – нема повітря, є вода і тепло. Четверта – нема тепла, є вода і повітря. У кожну банку помістіть по десять-п'ятнадцять насінин квасолі. Налийте в першу і четверту банку води, щоб насінини були наполовину занурені у воду і був вільний доступ повітря. У третю банку налийте води більше, щоб шар води був утричі більше шару насіння. А у другу банку води не наливайте. Всі банки накрийте папером і поставте в тепле місце, а четверту банку перемістіть в холодильник. Свої спостереження запишіть у таблицю. Зверніть увагу, що вона складається з чотирьох дослідів та наявності вологи, повітря або тепла. Воно є або немає. Вам залишилося написати дату проростання насіння. За результатами дослідження зробіть висновки. А увесь процес дослідження фіксуйте фотографічно або за допомогою відео, щоби наприкінці можна було зробити презентацію проведеного експерименту.
Тож, потрапивши у сприятливі умови, насінина поглинає воду і набрякає. Під час набрякання у насінини активізується її дихання. Запасні органічні речовини переходять у доступну для споживання зародком форму. Так, нерозчинений крохмаль перетворюється у розчинені цукри. Частина цих речовин витрачається на забезпечення клітин зародка енергією, а частина – на утворення сполук, необхідних для їхнього поділу та росту. Проростання насіння починається з видовження зародкового корінця та перетворення його на головний корінь рослини. Потім витягується зародкове стебельце разом з сім'ядолями і нарешті з'являється листок. Рослину з моменту проростання і до формування перших справжніх листочків називають паростком. Із паростка формуються наземні органи молодої рослини. Він має зміцніти, перше ніж зможе отримати необхідні поживні речовини з навколишнього середовища. Дякую вам за увагу! До зустрічі!